Цього тижня у Долині відбулася восьма позачергова сесія міської ради. На розгляд порядку денного було винесено п'ять питань. Першим був розгляд важливого для громади питання прийняття в комунальну власність міста об'єктів соціально-культурного призначення ПАТ «Укрнафта». Вже понад десять років триває процес стосовно визначення їхнього статусу. Нинішнє керівництво «Укрнафти» має розуміння і висловлює готовність такі об'єкти соціально-культурного призначення, як стадіон «Нафтовик», дошкільний навчальний заклад «Теремок», гуртожиток «Дружба», колишній санаторій «Профілакторій», а також будинок техніки віддати громаді міста. До речі, щодо будинку техніки, то вагання нафтовиків були чи не найбільші.
У нас тягнеться тяжба вже десять років, а то й більше, стосовно статусу. Звичайно, місто претендує на те, щоб управляти цими об'єктами, щоб вони були передані. Укрнафта з якихось причин затягувала це питання. Ну, так склалося, що Укрнафта, теперішнє керівництво, готове ці об'єкти віддати місту, в тому числі включаючи дуже спірний об'єкт для Укрнафти – це будинок техніки, а точніше будинок культури, де колись справді буяло життя. Зараз ми паралізовані в зимовий час, знаєте, там немає опалення і так далі, плюс йде комерціалізація цього об'єкту. Звичайно, у нас є бажання віддати це дітям, віддати це культурі, от, утеплити цей будинок. Тому Укрнафта, коли нам сказала про свої наміри, звичайно, ми дуже зраділи. І важливо те, третє, те, що ми знайшли порозуміння стосовно цих об'єктів з районним керівництвом. І, власне, голова адміністрації, голова районної ради, міський голова. Ми минулого тижня мали такий терміновий, позачерговий, можна сказати, візит в Укрнафту, познайомилися із паном Радченком Геннадієм Юрійовичем, заступником голови правління ПАТ «Укрнафта». І, власне, у нас там відбулася конструктивна розмова. <clears throat> Ця сесія і проект рішення в розвиток наших попередніх домовленостей стосовно об'єктів соціально-культурного призначення.
Друге питання порядку денного стосувалося звернення до Президента України та Верховної Ради на підтримку законопроекту про розщеплення рентної плати. На розгляді в парламенті є законопроект, який стосується розщеплення рентної плати на користь місцевих громад у співвідношенні два відсотки відрахувань на базову громаду, де здійснюється нафтогазовидобуток. Цей законопроект, якщо він буде прийнятий, дасть можливість в повній мірі компенсувати екологічні втрати тим територіальним громадам, на території яких здійснюється видобування нафти, природного газу та газового конденсату. Громада Долини, як ніхто інша, знає про це з реальних прикладів, адже в мікрорайоні Підлівче, де понад п'ятдесят років триває нафтовидобуток, нині знищені дороги, забруднені ґрунти і навколишнє середовище, а довкола живуть люди. Тож депутати висловили своє одноголосне схвальне рішення на підтримку законопроекту і звертатимуться письмово до всіх громад, де здійснюється нафтогазовидобуток, щоб підтримали цей законопроект.
З такою ініціативою ми зверталися вже багато років назад. І мені, для мене це було відкриттям. Я, власне, був ініціатором цього звернення, тому що випадково знайшов, що такий законопроект, який стосується розщеплення рентної плати на користь місцевих громад, у співвідношенні два відсотки в базову громаду, де здійснюється нафтогазовий видобуток, і півтора відсотки в районний, півтора обласний бюджет. Цей законопроект, якщо він буде прийнятий, дасть можливість в повній мірі компенсовувати ті екологічні втрати і втрати від експлуатації регіонів і площ, де знаходиться підприємства нафтогазокомплексу. Ми, як ніхто, знаємо, тому що в нас є такий район, мікрорайон міста Долини Підлівче, де вже п'ятдесят-шістдесят років іде видобуток, знищені дороги, ну, ґрунти і так далі, забруднення великі, там живуть люди, там живуть сім'ї. От, і тому для нас це дуже актуально. Ми підтримали цей законопроект і звернулися до громад, всіх громад, звернемося письмово про те, щоб підтримали адекватно, так само, як місто Долина.
Другий блок питань стосувався пільгових перевезень, доповідав начальник відділу економіки міської ради депутат Роман Михнич. Цього року держава вперше припинила фінансування перевезення пільгових категорій. З січня перевізники не отримали жодної копійки компенсації з державного бюджету, а заручниками в непростій ситуації стали пільговики. Сьогодні є дуже багато звернень долинян з числа пільгових категорій, особливо пенсіонерів, про те, що перевізники не хочуть їх перевозити безкоштовно. Влада міста з розумінням поставилася і до перевізників, і до пільговиків. Є готовність частково компенсувати перевезення деяких категорій пільговиків з міського бюджету. На жаль, це не стосується найбільшої категорії пільговиків – пенсіонерів. Однак влада міста буде апелювати до перевізників з тим, щоб вони все ж брали на кожен маршрут, як і раніше, двох пільговиків. Але надалі держава мусить питання перевезень пільгових категорій вирішити таким чином, щоб всі пільгові категорії могли їхати безкоштовно, бо це їх прерогатива і їх зобов'язання. Задля цього на сесії було прийнято звернення до Президента, Верховної Ради і Кабінету міністрів України, щоб відповідний законопроект розглянули і державну підтримку на перевезення пільгових категорій поновили.
Проблема в тому, що цього року вперше держава припинила фінансувати свої зобов'язання відповідно до пільгових категорій. От, і це дуже сумно, тому що фактично пільговики, точніше перевізники з нового року не отримали жодної копійки з державного бюджету. Законопроект був, президент його заветував, відповідно, питання зависло в повітрі, і ми маємо дуже багато звернень від мешканців міста, громадян, особливо пенсіонерів, Пільгових категорій, про те, що перевізники не хочуть їх вести безкоштовно. Ми розуміємо і перевізників, тому що фактично держава, взявши на себе зобов'язання, створивши пільгові категорії, не забезпечила фінансову підтримку. Тому частково ми готові це брати на плечі районного і міського бюджету, відповідні рішення готує районний бюджет. І ми сьогодні теж знайшли можливість, принаймні десь за перший квартал компенсувати, але тільки в частині, не повній частині, а в частині тих, які можна фінансувати з місцевого бюджету. На жаль, це не стосується пенсіонерів, найбільшої категорії пільговиків. І сьогодні тут стояло питання, що бути. Ми будемо апелювати до перевізників, щоб вони потерпіли. Я думаю, що держава мусить це питання витерп... вирішити. От, і щоб вони не ділили людей на першу, другу групу, на пенсіонерів і так далі, щоб вони дали можливість їхати всім.
Ще одне важливе звернення, яке адресували депутати міської ради, главі держави і парламентарям, стосується підтримки розгляду в другому читанні й остаточного прийняття закону про муніципальну варту. Громади з нетерпінням очікують цього рішення, оскільки відповідно до концепції місцевого врядування матимуть повноваження їх створювати. А якщо муніципальна варта буде підзвітна громаді, то й контроль за дотриманням законності і громадська безпека у місті поліпшиться.
Я думаю, що всі громади очікують цього рішення, оскільки відповідно до концепції місцевого врядування ці повноваження мають перейти до об'єднаних громад, тому ми готові такі органи муніципальної варти створити в своєму місті, і це буде крок до покращення безпеки, якості цього, безпеки і якості роботи місцевої поліції, а надалі муніципальної варти, оскільки законопроект передбачає, що такі підрозділи будуть створюватися місцевими радами, затверджуватись статути і будуть на сесіях міських рад затверджуватись керівники. Відповідно, така поліція, така служба буде підзвітна громаді, відповідно, належним чином буде виконувати всі завдання, які стоять перед громадою. Ну і, звичайно, воно покращить загальну безпеку в місті.
Також депутати підтримали звернення депутата Володимира Бойка з доповненнями від секретаря міської ради Віктора Гошилика щодо ремонту нафтогазовидобувними підприємствами відтинків дороги в мікрорайоні Підлівче та частини вкрай знищеного дорожнього полотна на вулиці Технічній. Усі питання на позачерговій сесії були прийняті одноголосно.